До вашої уваги мінітрактор DongFeng двісті сорок чотири D H X. Працює на базі високоякісного чотирьохтактного трьохциліндрового дизельного двигуна з примусовою циркуляцією рідини. Маркування двигуна К М триста вісімдесят п'ять В Т. Паливна система з безпосереднім вприском. Об'єм паливного баку тридцять літрів. Розмір передньої гуми шість і п'ять на шістнадцять, розмір задньої гуми одинадцять і два на двадцять чотири. Максимальне навантаження на навісний механізм чотириста тридцять кілограмів, обладнаний пружиною, додаткова така фішка. Вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок та сімсот тридцять обертів на хвилину. Також є буксирувальні крюки і сам буксирувальний фаркоп. Усі мінітрактори Dongfeng мають збільшену зону посадки водія, панель приладів з п'яти показчиками, ергономічне рульове кермо, ергономічні важелі управління усіма системами трактору. Коробка передач чотири плюс один на два. Два незалежних гідронасоса, рульове керування трактора також гідравлічне. Потужний підключаємий передній міст. Замовити мінітрактор можете за телефоном.